Так, ну що, знову переїзд. Я зараз чемодан забрав. Має позвонити чоловік, якого я буду знімати квартиру. Але я не знаю коли. А щось бензин десь упав, стрілочка сильно. Коротше, це як він. Не знаю коли, тому що ну зараз вирішив, щоб не сидіти в квартирі, в квартирі капець як жарко. А поїдемо знов таки на цей на кар'єр. Там реально прикольно, вода дуже чиста. Коротше, файно. Все, вирушаємо. Тому, друзі, такі справи. А, я ж, мабуть, і не, не привітався. З вами завжди Василь і мої ой, городські будні. Тому поїхали. Поїхали, поїхали. До речі, є варіант стосовно роботи. Запропонували дуже класну роботу. Да? Будемо бачити, можливо, все буде ще добре. Тому так. Все, включимось вже на річці, на кар'єрі. Що, сьогодні не будеш приїжджати? Приїжджати не будеш сьогодні?
Тут ні.
А, це ж ви, це ж та, що саме велика, да? Там тут вообще метрів десять, не, да, є?
Да.
Дуже глибоко. А, ще не раз не привезти.
Паша при.
Паша, ну. Ну, живий остався ж. Да, це капець, тут глибоко дуже.
Може, тут попробуємо.
А тут ти що піска нема просто. Ладно, друзі, йдемо на наш пляж. Скупалися, холодно трохи вже стало. Сонце зайшло, тучі, хмари, гроза. Зараз, мабуть, буде дощ. Нанирялись, накупались. Сидим, чекаємо, поки чоловік позвонить. Він має привезти ключі від квартири. Вже півдня сидимо тут. Плаваємо, ниряємо. Тому так, друзі, велике дякую, що донатите. Донати приходять. Дякую. В принципі, вже, вже майже майже не збирали на квартиру, тому перший місяць дякую вам, <laughs> можна сказати, сплатили мені. Велике-велике дякую. Ну, хейтери, так, звичайно, що є. Іди воюй, іди воюй. Ну, Одне діло, якби мені писали люди, які самі воюють, а друге діло, які люди взагалі з дому не виходять або за границею сидять і думають, що це так просто. Ну, тому такі справи. Ладно. Будемо якби намагатися включати, щось знімати, але поки що не знаю, не знаю, що, що скупнулися. Та і все. Тормозок не брали, нічого поїсти не брали. Уже хочемо зараз трохи освоїмось. Я переїду і потім, дай Бог, на роботу влаштуюсь. І буде добре, будемо потім на вихідних щось смажити, виїжджати десь в ліс, на природу. Я взяв з дому котілок, хто пам'ятає, будемо уху варити, буде класно. Тому такі справи, друзі. Да, Діма? Да. <laughs> От отак. Все, поїхав далі. Ходимо зараз гуляємо. Цей, е, мав вже вечором приїхати до знайомого жити, але щойно виклали оголошення, прям тільки-тільки, що, здається, однокімнатна квартира в Ірпені. Там з ріелтором, так, ну це перший місяць заплатити прийдеться більше, а потім далі ціна буде вообще суперова і квартира начебто нормальна. В принципі, звідси від друга там п'ять кілометрів їхати чепуха. А зараз ось ходимо тут, гляньте, стільки настроїли новостроєк, але це все ще там чорнова робота, тобто, ну, ну, тобто приїжджаєте, у вас є гроші, купуй, куп, купуєте класні райони, там тільки строїться. Це також все новостройки, бачите, фасади тільки роблять. Тут е, жилі дома, тільки ось тут, де Дімон живе, і ось там, і все, це тільки жилі. А так це все, все новостройки. Реально, квартир куча, генератори працюють, тому що світла немає. Ну, такі справи. Е, я не дорозказав. Е, з'явилося оголошення класне в Ірпіні. Тому завтра вранці домовились приїхати подивитися. І я вже подумав, що сьогодні речі не везти на цю квартиру до знайомого, щоб уже туди-сюди не тягати. А завтра вже вранці поїхати, якщо все буде добре, домовимось, то завтра вже заїжджаю в нову квартиру, слава Богу. А потім вже і будемо працювати. Роботу вже мені, ну, підписник подзвонив, запропонував класну роботу. Ну, реально така прикольна, я трохи робив в Чехії з такою, ну, працював з такою роботою, буде цікаво. Тому дасть Бог все вийде, та і все. А ми поступово будемо включатися, ви просите, я стараюся. В принципі, знімати нічого, що ми там пообідали. Дощ був дуже сильний, ми з річки втекли, тому що дощ заливав капець. А так пообідали, зараз ходимо, гуляємо, все рівно в квартирі душно, світла немає, а на вулиці прикольно. Тому, тому лайк. Тишина, клас. Зараз би дома сидів, бах, бах, трах. А тут класно.
Так, друзі, всім дякую за, за вашу підтримку, за ваші донати. Скажу, що збір закриваю, тому що все, ми назбирали на місяць на квартиру, все далі вже мені, ну, я буду, як багато пишуть, приїхав просирати гроші. Ні, я вже буду влаштовуватись на роботу, сам себе забезпечувати, намагатися гроші не тринькати, тому що, бачите, стільки пішло хейту, що я приїхав, зараз потрачу всі гроші, потім буду просити чи ще щось. Ні, я буду жити за свій рахунок, від вас більше нічого не прошу. Всім велике дякую, що хто підтримав. Там ще є люди, ну просто в мене листочок лишився тут у Дімона, потім я вас ще буду віддячувати. Людей багатенько прийняли е, ну, участь в зборі, тому всім велике дякую. Зараз що будемо робити, дивіться. Зараз знайшли квартиру ще вчора, ну дуже довго щось нам цей ріелтор, ріелтор морочив голову ще вчора, вчорашнього дня. Е, так, варіант гарний там, коротше. Ціна також приваблива. Ну, не знаю, зараз будемо їхати дивитися. Це не в Бучі, це в Ірпіні. Ну, тут, в принципі, п'ять кілометрів звідси від Дімона. Сподіваюсь, дай Бог, зараз все підійде. Е, це ще раз повторюсь, через ріелтора все. Сподіваюся, все буде нормально. Та сьогодні ще поїдемо, здамо машину в хімчистку. Е, пишуть люди, що також зараз клянчиш гроші собі на спортзал, на, на хімчистку. Ні, хімчистку я буду робити за свої гроші, а спортзал я буду ходити також, якщо в мене буде вільний час і гроші. Але це я так просто сказав, що хотілося б ходити, я не казав, що буду ходити. Тому слухайте уважніше, а ми зараз будемо їхати, їхати та дивитися квартирку. І сподіваюсь, вже з понеділка виходжу на роботу. Тому так. Дуже багато людей відписалося, дуже багато хейту було, але нічого. Кожен ваш хейт, кожен коментар про, чесно кажучи, продвинув моє відео, продвинув ролик. Тому, а всім, хто віднісся е, адекватно до цього всього, всім велике дякую. Тому зараз ставимо, включаємо навігатор та їдемо, шукаємо квартирку. Так, ну що, друзі, ми все ж таки не вибрали. На, на, знаєте, на, фотограф, на, на фотографіях це одне, опис також один, а на самом деле зовсім інше. Зараз сяду, буду поясню вам трохи. Трохи засмутилися. Ох уж ці. Так, відкривай. Коротше, дивіться, в чому діло, друзі. Е, по-перше, це була підвальна квартира, ну, то есть мінус перший поверх, як ти як в ямі. По-друге, немає інтернету. Взагалі немає інтернету, ну ладно, хай там немає Wi-Fi, якби хоча б ловив би мобільний, було б добре, але там навіть мобільного немає і водафона немає. Тобто я не можу зв'язатись там по водафону ні з ким, тому що, ну, всіх друзів є водафон, тобто Зв'язку немає, це по-перше. По-друге, ну, дуже все в плачевному стані. Спати навіть там диван просто не дуже такий маленький, що там для дитини може підійшов би. По-третє, немає посуди зовсім, ні каструлі, ні ложки, ні вилки. Ну як, здається, квартира, а немає нічого. Тобто все треба зі своїм заїжджати, своє ліжко, все таке. Так, ціна була приваблива, але і фото було привабливе, і опис був нормальний. Тому вибрали такий зараз варіант. Все ж таки їду до знайомого, який мені запропонував. Я раніше з ним робив тут в Києві. Він зараз знімає, їду до нього. Поки що, ну, буду знімати в нього квартиру, тому що він зараз працює трохи, ну, в іншому місці він працює, а квартира просто оплачується. То я буду оплачувати його квартиру та знімати в нього. І шукати кожен день, моніторити, шукати варіанти, їздити. Все ж таки, я думаю, зараз головне знайду роботу. Якщо буде робота, то тоді вже можна собі дозволити і буде кращі варіанти, тому що страшно, да? Mm. Тому ладно, друзі, їдемо тоді вже до знайомого, тут варіантів немає. Ну нічого, як кажуть, все, все, що не робиться, все краще. Тому їдемо далі. Так, ну що, друзі, зараз вже заселились до знайомого, воно ще речі не всі вигрузили. Таке перше, те, що першим ділом необхідне. Е, зараз Дімон цей, як там кажуть, звикає до механіки, бо привик уже розбавився на автоматі. Ну, ну вже, в принципі, нормально, з першого разу, як каже, як на своїй рідній поїхав. Заїхали ми на хімчистку, знайшли багато було хімчисток, є шість тисяч, є п'ять тисяч гривень. Потім ще одну знайшли дві тисячі триста, але на, на дві неділі вперед черга була. Зараз тут заїхали на окраїну Бучі. Заїхали, в принципі, що нам будуть робити? Повністю всі чохли, повністю всі двері, всю підлогу, стеля, багажник. Це все виходить дві тисячі шістсот. В принципі, я рахую, що це адекватна ціна, тому, звичайно, що я буду робити за свої гроші. Не ті, за які ми задонатили мені на квартиру. Тому, друзі, всім велике дякую. Квартира оплачена цілий місяць, а далі вже Василь буде робити сам та заробляти. Не, ну, не прогулюй гроші, хто там писав на дівчат, там на бари, кафе, ресторани, ага. Ні. Тому, так, з квартири нарешті домовились з цим, як його, е, з хімчисткою домовились, дуже класно. Я, я, я вже був розраховував вже на чотири тисячі, але кажуть дві тисячі шістсот і нормально, по рукам. Тобто класно, тому реально підходиться. Вже цікаво, як вона буде е, виглядати після хімчистки, тому що зараз тут просто капець нереально. Я вже не хотів останні, ну, перед Бучею вимивати, тому що знав, немає сенсу. Нас по селі проїдеш, там пилі просто, просто капець скільки.
А зараз відхімчистити та будемо їздити. Ну, поки що не буду казати, де ми будемо, де ми будемо їздити на роботу. Це не хочу якби накаркати, зглазити, але дай Бог, що робота буде класна, будемо працювати та будемо жити, друзі. Поки що, ще раз повторюсь, поки що село немає сенсу мені їхати, кажуть, там буде дешевше, да. Купую я хату і сижу без грошей, як я буду виживати. Тут мене зараз можна знайти роботу сто відсотків за двадцять тисяч гривень, це можна знайти роботу. Тобто знімати квартиру там за сім, е, отримувати зарплату за двадцять. Там так, я купляю будинок і жити мені ні за що. Тому що, а також ви, ну, багато обідали людей, що чому я не приїхав саме до них. Ну, я такий чоловік, що не люблю сидіти на шиї в когось. Завжди хочу своє постійне. Тому не переживайте, село ще буде попереду, я сподіваюся. Можливо, що все, дасть Бог, з роботи налагодиться. Будемо працювати, ще відкладемо копієчку, щоб можна було потім вкластися на добряче в свиней. А зараз поки що так, жити можна, робота є, дай Бог, що вона буде. Та й все таке. Тому, друзі, зараз Дімон йде додому, ну, він лишається в себе вдома, я вже нарешті з'їхав від нього, дуже велике дякую, пишіть, що приютив, чотири дні я в нього прожив, харчувався, жив, тобто все було чудово. Зараз трохи, ну, в принципі, тут різниця між нами, тут три-чотири кілометри, це чепуха. Може, ще сьогодні включимось, тому ладно, ще треба в магазин скупитися, багато чого цікавого. Все, поїхали.